Тому що, от, власне, брати до уваги теперішню владу, вона ніяким чином моєму питанню не допомогла. Бо я вже рік часу борюся за те, щоб моя дитина проживала зі мною в судовому процесі. Рік тому я розлучилася з чоловіком, відібрали в мене через суд дитину, без фактів, без прокуратури. Таке рішення мені вдалося скасувати в вищому спеціалізованому суді в грудні, але до того часу мої намагання побачитися з сином закінчилися рядом кримінальних справ. На мене відкрито 8 кримінальних справ моїм колишнім чоловіком. Зараз йде в судовому процесі про те, що я його побила побої середньої тяжкості. В
Ви доволі сильна жінка, я вам скажу.
можу йти на передову. В райдержадміністрацію зверталася про графік встановлений, поки йде питання, вирішується питання щодо місця проживання. Графік не встановлюється, теперішній новий голова від «Свободи» Строєвус не підписує його, тому що є відповідна якась скарга. І мої намагання, щоб дитину хоча б побачити, закінчуються тими кримінальними справами. І в мене остання надія от на вас, чи ви можете якимось чином втрутитися і допомогти, чи вплинути на владу, тому що йде все під порядкуванням міської прокуратури. Пана Сідорова, міський прокурор, який ці всі кримінальні справи щодо мене, які є відкриті на мене, підтримує, передають в суд. Зараз адміністративне порушення, коли я прийшла в школу, скажуть, що я насильство над дитиною, дитина від мене тікає, боїться. Крім того, дитину пхають в психлікарню, обстеження, лікування. Взагалі мені нічого не відомо. Я звертаюся вже до Порошенка в адміністрацію президента, написала цілу петицію про ті всі обставини, які відбуваються протягом року часу, що незаконно проводять психіатричне втручання, лікування. Мені взагалі невідомо, що відбувається. Причина, чого я розлучилася, бо в мене чоловік, він диктатор, другий Путін, можна сказати. Через то розійшлася і можна, от він, тому я не знаю, як він впливає там на дитину. Можливо, це з його подачі, що дитина потребує психіатричного лікування, тому що я з ним не бачуся, і я не знаю просто, що я маю робити, Ліля.
Я зрозумів. Як вас звати? Я не допоможу особисто вам в тому питанні, бо я просто часу не буду мати цим займатися.
Я розумію. Є важливіші просто питання.
Але я думаю, що наші місцеві друзі зможуть взяти цю справу на контроль, правильно, Василю? А якщо буде щось потрібно на рівні Києва, вони мені скажуть, і там я або подзвоню комусь, або сам приїду, переговорю, тобто це реально.
Зараз є відповідь з адміністрації президента про те, щоб обласна прокуратура взяла це під свій контроль і провели ряд дій для того, щоб, перевірку. Але зараз я отримала тільки з облдержадміністрації відповідь про те, що справді психіатричне втручання над дитиною малолітньою було проведено незаконно, без моєго відома, без моєї згоди. І це все, на цьому закінчилося. Що мені
Зрозуміло. Добре, давайте ми поговоримо тоді, вийдемо з того, але кажу, займемося тим питанням, і якщо маємо таку можливість, допоможемо обов'язково. Прошу.